А вы уже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос просто прозорок без комиссии. С, праздником, праздником. С праздником. У вас также сердечно. Да. Пожалуйста, контролируйте себя, потому что если у вас нет в празднике радости... Це какой то очень сложный діагноз. Мой идеал мужчин Лукашенко і Путін те, хто любить мене. Відомо, що Кремль живе у власній системі координат уже не першу декаду, де росіюшка надержава, яка відправляє експедиції на Марс, входить до п'ятюрки економік міра. А російська православна церква має найбільше прохожан на планеті. І щоб відрізнятися від гомо мосапієнс, росіяни навіть живуть за іншим календарем. І 6 січня разом із перевихованим СБУ бойком святкують. Рождество Христове. А оскільки Володимир Путін поводир цього народця, той приклад повинен подавати першим 6 січня. пришкандибав храм Христа Спасителя до патріарха Кирила, щоб посвятити кровопролиття. на прохання відбитого орішниками Мідєда Гундяєв освятив натільні хрестики для так званих героїв Сво. Спресники сердячно хочу вас так же да, ваш да, <кхех> Хочу вас попросити паї натільні хрестики і іконки, які да. планую потім передати в подарунок. всем нашим командующим, которые выполняют особо важные вы задачи в зоне специальной военной операции по защите Отечества, Ответить думаю, что им будет а, особенно а приятно значит, получить эти символы веры, тем более освященные вами, Евангелие где еще и, и Богу, в рождественские дни, и в рождественскую. Ніч, е по з'ясувалося, час... е що хрестики передадуть командувачам, які виконують складні завдання захисту Отечества. і це саме аттісства вони захищають чомусь на чужих територіях. Цікавить лише одне, чи ці самі тотеми врятують від бронетранспортерів штурмової галоцької бригади. Яка без боєприпасів об'єднувала тіла окупантів із курським замерзлим чорноземом. Ну от вас не уявіть, їде бронетранспортер, а те йому натільний хрестик. А що ж в Путіна вигравірувати його ініціали на ланцюжках до натільних хрестиків? Ідея абсолютно не нова і нагадує традиції царської Росії. За імперських часів російська православна церква була напряму підпорядкована імператору і керувалася через царського чиновника. А саме духовенство мало на хрести і ініціалами монархів. Ну таким чином Путін сам себе коронував. А окрім натільних хрестиків, можна закраще було б повиганяти демонів один із одного. Але це ж російська православна церква, вона демонів лише вганяє. Тому, зважаючи на площу храму, можна було б освятити шахеди, арішники. Чому вже соромитися, якщо це мілітарний шабаш? І Ілона Маска заодно, в якого є дедах, як вважає його біограф. І до речі, це не перший випадок, коли Путін робить військовим релігійні подарунки. Як правило, звертається до вищих сил у складних ситуаціях. Останнє загострення спостерігалося навесні 2023 року, коли привіз копії ікони Спаса Пасані рукотворного військовим в так звану ЛНР та Херсонську область. Вважаємо друзі, сьогодні. Главному командуванню воздушно-космічних сил передається образ Спаса Нерукотворного. Це список з пам'ятної ікони, яка має огромну історичну цінність. А відбувалося усе це на тлі втрати всього протягом одного тижня у небі над Україною одразу семи винищувачів і бомбардувальників. Але всі ці втрати російські міноборони може спокійно ведити за здобутки. Ось свіжесенький приклад класики пропаганди. Відзвітували про спалені колони збройних сил України, начебто групу військ Сєвер, а проілюстрували цю всю інформацію відео зі знищенням саме російської бронетехніки у Курській області в грудні. До речі, з'явився ще один звіт від Міноборони РФ втрати збройних сил України у Курській області перевищили 50 тисяч. Віримо Да? Але найголовніше при поганій грі демонструвати не лише хороші цифри, але й вдоволну пику, як Путін із патріархом в храмі Христа Спасителя. і, взагалі, під час свят не веселитися. Це відтепер смертний гріх. Відповідні настанови роздава про той рей Андрій Ткачов. Грішника у свято, як правило, ковбасить, а право на людина шкіриться від задоволення. контролюйте себе, тому що якщо у вас нет в радости, праздники радості, это какой-то діагноз. Це страшно симптоми, праздники приносить радості. Одно і те же действие благодати Божий. является, по словам апостола Павла, запахом смерти в смерть для грешников и запахом жизни в жизнь для праведников. Поэтому в празднике особенно может быть грешника, так скажу таким мирским словом, колбасит. Грешников в празднике колбасит, потому что нераскаянную душу обжигает благодать, не веселит, но обозляет. И если вы в празднике особенно унылы, особенно раздражены, особенно нетерпеливы, особенно как-то взвинчены, это значит, что вы живете неправильно. А як правильно відзначати 6 січня? Продемонстрували у Краснодарі Православ'я з іконами пробіглося проспектом Чекістів. От цікаво, хто більше кого дискредитував? По бульвару, тих, хто знищував мільйонами храми, собори та представників духовенства, тепер ідуть співробітники ФСБ у рясах, якими керує колишній агент Михайлов на прізвисько Патріарх Кіріл. Хода відбувалася в мікрорайоні Ювілейний, де на вимогу губернатора має бути збудований гігантський крам лише у два рази менший за Христа Спасителя. Численні протести місцевих жителів проти забудови влада просто ігнорує, але оця от православна хода. Не викликає жодного дисонансу у голові патріотів. Вони самі зізнаються, що мозги курячі, тому Бог послав їм намісників російського і білоруського, які вказують їм шлях шлях боротьби проти НАТО. Мій ідеал – мужчин Лукашенко і Путін. <рес> Один народ шкуря своєї, второй так же. от я своїм корінним мозгом. да, я понимаю, що проти нас Росії воює всю НАТО, вся Європа. <laughs> понимаете, понимаете, в чем дело? Сотни тысяч убитых русских, а НАТО еще на войну не явилась. Вот это факт. А да. своих детей отправите э на Донбасс. От ви знаєте, как ні странно, у меня там двоє для збірного образу. патріота із куричими мозгами можна просто вистрати собі гніздо на черпні корупції, як цей відбірний персонаж. Регіон невідомий, але точно русський. До речі, над еталонними патріотами, які мільйонами вишкрібають нафту рублі із бюджетів, уже відкрито знущаються до прикладу над шаманом та настінькою Поаплодируйте те, хто любить мене! а адміністративка поздравляю! Блін, походу, ми три рази подряд слово Росія сказали, і шамана вызвали. Люблю любишь Ти любиш Росію. Русь не отв'язне, люд, православний. Тима дідарові а это хто вообще? Я Настенька Євлеева. Ну, власне, яка країна, такі і естрадні жарти. Це був Юрга Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.